Вітаю вас на каналі Мета, у студії, як завжди, Владислав Григорчук. Ми вирішили ненадовго змістити вектор нашого сонника в інший напрямок. І цього разу відкриватимемо таємниці нашої підсвідомості тлумаченням сновидінь, які будуть снитися у той чи інший день. Тож сьогодні запрошую вас дізнатися про усі секрети, які ховають у собі сни, що виникають у нашій безкрайній фантазії під час того, як ви спите, у ніч з понеділка на вівторок. Також не забудьте, будь ласка, про вподобайку, підписку, коментар і дзвіночок, щоб завжди переглядати лише найсвіжіші і найгарячіші відео на нашому каналі. Сновидіння цього дня будуть барвистими і набудуть надзвичайної атмосфери, як у казці чи у фільмі. Наймовірніше, ви переживете події, які неможливі у реальності. З понеділка на вівторок варто запам'ятати кожну деталь сну, а ще краще записати його одразу ж після пробудження, щоб краще зрозуміти його значення. Якщо ви пам'ятаєте кожну деталь події, вам приснився віщий сон, який обіцяє великі зміни у вашому житті. Через кілька років, можливо, ви зможете досягти немалого успіху у певній сфері або станете всесвітньо відомою особистістю. Позитивні події у вашому сні віщують щастя, успіх, процвітання і нові прибуткові починання. У вівторок будьте активними і ініціативними у своїх снах. Боріться, перемагайте і змагайтеся. Якщо ви досягнете необхідних результатів, то станете переможцем і у житті. Сни з понеділка на вівторок слід тлумачити відповідно до ситуації. Важкі, похмурі і неприємні сни у ці дні означають, що у реальному житті можливі інтриги і неприємні розмови з агресивними людьми. Також можливі протистояння і сварки. Якщо сон легкий, розслаблений і приємний, усіх проблем вдасться уникнути. Сили будуть спрямовані у потрібне русло, і ви будете йти до благородної мети. Сплячі відчують, що їх оточують крила ангела-охоронці, які захищають від життєвих труднощів і негативних людей. В'язкі, важкі, але розпливчасті сновидіння свідчать про те, що у сплячого низький рівень енергії. Йому необхідно відновити сили і звернути увагу на своє здоров'я, харчування і спосіб життя. Сни з яскравими образами або персонажами спонукають проявити себе як лідера у реальному житті. Ви також можете трактувати сон за тривалістю. Якщо він короткий, це вказує на скандал у вашому житті, тоді як довші сни – на переживання. Сни, побачені вранці у вівторок, віщують неприємності, а сни, побачені у ніч з понеділка на вівторок, вказують на успіх у справах.
Якщо вам приснився повторюваний сон в ніч на понеділок, сприйміть його як заклик до роботи над собою. Якщо ви засвоїте урок, який підказує вам ваша підсвідомість, повторюваний сон зникне. Сни попередження дуже поширені вночі з понеділка на вівторок. Якщо сон повторюється, це означає лише те, що ви не засвоїли урок. Немає нічого особливого чи надприродного в повторюваних снах. Це просто ефективний спосіб повідомити вашій підсвідомості та свідомості про те, що вам потрібно знати. Повторювані сни іноді лякають і часто вказують на психологічну травму або психічні проблеми у сновидця. Це також може бути сигналом того, що ваш внутрішній голос закликає вас вирішити проблемну ситуацію. Не потрібно намагатися забути це сновидіння. Уникаючи його згадування, воно може повернутися у більш страхітливій формі. Ви активуєте психічні механізми, які фокусуються на ще більш негативних речах і змушують вас пам'ятати цей сон. Якщо у ніч з понеділка на вівторок вам сняться повторювані сни, не варто їх ігнорувати. Знання значення сну допоможе вам правильно відреагувати і вберегти себе від нічних кошмарів. Сни з понеділка на вівторок також означають можливі небезпеки та уособлюють шлях сновидця до успіху і самореалізації. Адже вівторок перебуває під заступництвом Марса, який дає сильний імпульс рухатися уперед, незважаючи на усі труднощі. Сни, побачені з понеділка на вівторок, є мотиваційними. Марс – планета боротьби і конфліктів, тому й не дивно, якщо в першу ніч тижня вам сняться сварки. Істина народжується у тій самій боротьбі і конфліктів, тому непогано, якщо цей сон буде яскравим і емоційним. Сон з понеділка на вівторок також виконує дві основні ролі. Підказує, чого варто побоюватися, і застерігає від складних ситуацій. Після тривожного сну необхідно бути готовим до можливої прямої загрози особистим цінностям, їх потрібно захистити. Можливе настання важких часів у вашому житті, тому аби зменшити вплив негативної енергії, вам варто проявити рішучість та уважність, а найголовніше – не довіряти незнайомим людям. Сон приснився жінці. Чекайте зустрічі з важливою людиною, яка назавжди змінить ваше життя. Сон приснився чоловіку, його чекає перемога у суперечці. Інше тлумачення говорить про сприятливі зміни в особистому житті. Старшим чоловікам віщує успіх у бізнесі та вигідні інвестиції. Якщо вам сниться незнайома людина, таке сновидіння може бути передвісником нових знайомств. Подивіться уві сні уважно на його обличчя, і є велика ймовірність того, що скоро ви побачите схожу людину особисто у реальному житті. Сон про кохання. Коли жінка бачить уві сні чоловіка, означає, що йому не вистачає уваги жінки.
Чоловікам сон про дівчину або жінку також віщує рішучі дії у конкретному напрямку. Якщо незаміжня дівчина мріє про знайомство з красивим чоловіком або про власне весілля, то це дуже хороший сон, який у дійсності обіцяє довгі і міцні стосунки, але для його здійснення потрібно проявити більше зусиль та активності. Сон про розлучення. Вам варто відверто поговорити про все з партнером та вирішити проблеми у стосунках. Сон про роботу. Хороші сни з понеділка на вівторок означають такі ж щасливі зміни у перші десять днів після пробудження, особливо якщо сновидець довго і наполегливо працював. Сон про покійника. Якщо уві сні ви чуєте шепіт померлих, на вас чекають погані новини. Сон про померлого батька інтерпретується як попередження. Вам варто двічі подумати, перш ніж втілювати в життя нову ідею. Плани заздрісників можуть завдати людині серйозної шкоди. Сни про померлу матір тлумачаться сонниками як заклик кинути шкідливі звички і почати здоровий і правильний спосіб життя. Якщо уві сні з'являється брат або сестра, це означає, що хтось із близьких сплячого потребує допомоги. Людина, яка звертається до сновидця, тобто небіжчик уві сні, попереджає, що живій людині слід бути більш обережною у своїх словах і стежити за своєю поведінкою. Колишній хлопець або дівчина. Сон означає, що вони говорять про вас лише хороші та позитивні речі і не тримають на вас зла. Зустріч з коханим або коханою інтерпретується як тимчасова розлука. Бути вагітною. Сон віщує справжню вагітність або у деяких випадках несподівану новину. Плакати уві сні. Вам варто прибрати зайве зі свого життя та розібратися з усіма невирішеними питаннями. Стихійні лиха сняться до різких змін у всіх сферах життя. Зброя являється в снах до сварок. Війна з понеділка на вівторок сниться до сварки з батьками. Гроші. Якщо приснилися гроші, чекайте прибутку. Темні часи уже позаду. Подорожі і відпочинок. Літня відпустка віщує присутність надмірного сну. Зимова відпустка – ризик звільнення. Осіння відпустка – знак змін. А весняна відпустка вказує на розлуку з коханою людиною. Сон, побачений з понеділка на вівторок, має особливу характеристику. Вважається, що сон збудеться на десятий день після того, як ви його побачили. Можливо, сон збудеться у четвер або у п'ятницю. Якщо ні, то дуже мало ймовірно, що він збудеться пізніше. Можна з упевненістю сказати, що віщий сон з понеділка на вівторок збудеться або відразу, або ніколи. Існують різні фактори, які сповіщають, що сон збудеться. Сновидіння, які снилися посеред ночі, або сон наснився з понеділка на вівторок під ранок. Сновидіння у першій чверті місяця. Сновидець є активним учасником подій.
Сновидіння яскраві та динамічні. Детальне пригадування сну. Якщо ви думаєте, що такі сновидіння можна використовувати лише для передбачення майбутнього, це не так. Варто вчитися розпізнавати причини сновидінь. Щоб дізнатися все зі снів, потрібно розрізняти особливі віщі сни і сни, викликані зовнішніми обставинами. Наприклад, мороз у вашому сні був просто викликаний ковдрою, що сповзла з вашої спини. Шукайте баланс між реальними та когнітивними сновидіннями. Навчіться розрізняти буквальне і переносне сновидіння, адже навіть ті ж самі когнітивні сни можуть мати не найочевидніше значення. Якщо поганий сон сниться з понеділка на вівторок, це символ неприємних подій, які можуть статися у будь-якій сфері вашого життя. Від стосунків з вашою другою половинкою до банального походу у магазин. У вашому житті є людина або група людей, які намагатимуться вас обмовити. Але не варто боятися. Спробуйте згадати сон, включаючи детальні події, і скористайтеся отриманими підказками, щоб розв'язати цю головоломку. Якщо вам приснився поганий сон, від якого ви відчуваєте важкість, це свідчить про нагальну проблему. Такі сни можуть вказувати на те, що ваша впевненість у собі завищена, або ви схильні до помилок. Проскануйте себе, знайдіть корінь ваших проблем, а допоки намагайтеся уникати скандалів найближчим часом і не дозволяйте емоціям взяти над вами гору. Якщо наснилася образа, тоді це означає невідповідність між вашими бажаннями і можливостями. Варто переглянути свої плани і зосередитися на інших речах. Руйнувати або втрачати щось у снах – дуже поганий знак. Вам потрібно змінити свої життєві пріоритети і обрати нову ціль для досягнення. Овен. На вас чекає додатковий дохід або несподіваний заробіток. Телець. Обережно з близьким оточенням. Є шанс, що серед друзів є зрадник. Близнюки. У сновидінні сьогодні ви побачили попередження. Рак. Вам варто поберегти свої сили та енергію. Можливо, скоро доведеться активно її витрачати на щось необхідне. Лев. Є ризик, що ви зробите необачну дію, що понесе важкі наслідки. Діва. Ви зможете пройти усі випробування. Терези. Вам необхідно подумати сто разів перед тим, як приймати рішення і робити перший крок. Скорпіон. Час припинити марно хвилюватися. Стрілець. Ви на правильному шляху. Козеріг. Перевірте своє здоров'я і задумайтеся про зміну діяльності. Водолій. Вас чекають великі зміни у житті. Риби. Ви зможете насолодитися сімейним щастям.